Цього тижня Радехівським районним центром зайнятості було започатковано інформаційно-консультаційний центр, який покликаний надавати консультації різним категоріям населення у питаннях соціального захисту, надання пільг, збору та оформлення документів, а також працевлаштування. Акція зібрала чи не усіх чиновників та була корисною для мешканців міста і району. Про таку корисну ініціативу наш наступний сюжет.
З двадцятого липня у Радехівському районному центрі зайнятості свою роботу розпочав інформаційно-консультаційний центр, у рамках якого проводиться ряд заходів під одним дахом. Назва акції є промовистою, адже її метою є разом зібрати усіх соціальних партнерів державних служб для надання швидкої та якісної консультації з питань соціального захисту, пільг та працевлаштування різним категоріям населення, зокрема внутрішньо переміщеним особам та особам із інвалідністю. двадцятого липня консультації надавалися учасникам АТО.
Сьогодні в нас в центрі зайнятості день відкритих дверей, і ми сьогодні зібрали під одним дахом і збираємо всіх соціальних партнерів, громадських організацій і, наприклад, і органи влади для того, щоб надавати консультації окремим категоріям громадян. У нас в центрі зайнятості дуже є багато інформаційних куточків. Але крім того, ми створили такий інформаційно-консультаційний центр.
Представники від державних установ радо пропонували свої послуги та ділилися необхідною інформацією щодо отримання пільг, призначених державою для учасників АТО. Також до надання консультацій було запрошено психолога-реабілітолога.
Щоб отримати земельну ділянку учаснику АТО в межах населеного пункту, необхідно звернутися в міську раду для заповнення заяви, також здати документи, паспорт та посвідчення учасника АТО, схему розташування земельної ділянки і написати там заяву. А щоб отримати земельну ділянку за межами населеного пункту сільськогосподарського призначення, необхідно звернутися до нас в відділ Держземагентства в Радехівському районі. Ми допоможемо заповнити клопотання.
Ті учасники АТО, яких вже є на руках посвідчення видані, мають до нас звернутися, стати на облік в єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків, і їм будуть надавати пільги на житлово-комунальні послуги. А також, якщо ті села, які не газифіковані, тверде паливо і скраплений газ в розмірі сімдесят п'ять відсотків.
Зверталися до інформаційно-консультаційного центру також і сім'ї, що втратили своїх рідних.
Ну, є дві питання. Одне питання так, що я працював там того року на роботі, о, щоб мене поновили так само. Ну, я сезонний робочий, так, впали на заводі. Ну, і теж хочу того року знову йти на роботу. О, ну, а друге питання, О, таке, що квартиру мені обіцяли, о, вже рік часу прийшов. Ну, та сільрада так допомагає мені, чи може так само, от, так, по своїх можливостях.
Військовослужбовці відвідали профінформаційний семінар, під час якого дискутували з запрошеним виконавчим директором громадської організації Агенції розвитку Радехівщини Павлом Залужним на предмет започаткування власної справи, в тому числі у сфері агробізнесу.
На пропозицію Радехівського центру зайнятості громадська організація Агенція розвитку Радехівщини відгукнулася і хоче брати участь на, в питанні е, утворення робочих місць тим, які повернулися з бойових дій, тобто з АТО, для того, щоб е, прискорити їхнє, е, як кажуть, і покращення і фінансове становище, і, за, і зайнятість в народній господарці нашій. Хочеться сказати, що бажання в людей є. Тільки оце, о, оця фінансова нестабільність, яка є зараз, приводить до того, що люди, які повертаються, не можуть впевнено сказати, що ми можемо взяти кредит на пільгових умовах для того, щоб відкрити свою справу.
Окрім наданої інформації, воїнам АТО було запропоновано долучитися до діалогу за круглим столом, який зібрав державних чиновників та керівників громадських організацій. Щодо соціальних пільг, виплат, допомог на оздоровлення та інших додаткових гарантій, які сьогодні надає держава захисникам вітчизни, учасники заходу отримали інформацію, зокрема від керівників та спеціалістів Управління соціального захисту населення, Радехівського Кам'янка-Бузького об'єднаного районного військового комісаріату, Радехівської центральної районної лікарні, Управління Пенсійного фонду України в Радехівському районі, відділу Держземагентства в Радехівському районі, відділу освіти Радехівської ер де а, Радехівського районного сектору Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Така інформація буде корисна, і я сподіваюся, хлопці, особливо наші, так, для кого ми тут зібралися, що представники наших служб дадуть вам вичерпну інформацію, якими пільгами ви можете користуватися, на які послуги можете розраховувати, до кого можете звертатися, щоб вирішити свої щоденні проблеми, з якими ви стикаєтеся у житті.
Е, Зараз ми е, можемо посприяти оздоровленню, вашому оздоровленню безкоштовно. Формується в нас черга на путівки. Е, То приходите до нас, ми вас ставимо на чергу, оздоровлення безкоштовне. Ну, е, санаторії, коли ще будуть, ми ще не можемо сказати, ми зараз тільки формуємо чергу.
Ми е, допомагаємо, якщо ви не маєте посвідчення, частина вам його не виробила, допомагаємо при зборі пакету документів, надаємо їх в Львівський обласний військовий комісаріат, де виробляється посвідчення і надається, звичайно, нам, пізніше ми вам інформуємо про це.
Так само, якщо між вас, я хочу повідомити так коротенько, є поранені, знайте, що ви маєте право на од-, на одноразову грошову допомогу від держави.
Ми скеровуємо їх по бажанню в Винники, як казала наша колега, там є, існує єдине вікно, там лікування має бути безкоштовне. Вони туди звертаються, там є психіатр, психіатрична допомога, дуже хороша на високому рівні. Так само є людина, яка працює в сфері працевлаштування.
Кожен учасник АТО повинен і отримає там земельну ділянку безкоштовно. Ну, згідно інформації Держземагентства, коли ми зверталися до, <clears throat> до сільських, селищних рад, міської ради, е, тільки чотирнадцять органів місцевого самоврядування проявили таку громадську активність.
Ускладнює працевлаштування те, що професійно-кваліфікаційний склад ваш не відповідає тим вакансіям, які заявляють роботодавці. Щоб підвищити вашу конкурентну спроможність, очікуються деякі зміни в законодавстві, зокрема отримання ваучерів на безкоштовне навчання.
Як говорила вже Наталя Ярославівна, ми підписали з вами угоду, угоду про співпрацю. Тепер щомісячно у нас будуть проводитися такі тижневики під одним дахом. Вони проводяться в рамках інформаційно-консультаційного центру. Сьогодні ви мали нагоду поспостерігати, як це все відбувалося. Організації, які надають консультації, також не просто так запрошуються до надання консультацій. Ви чули сьогодні масу запитань до представника Держземагентства, і це не просто так, тому що хлопці перед тим, як ми організовуємо заходи, проходять в нас таке спеціальне опитування, де, власне, відзначають питання, які найбільше їх хвилюють. Також пропонується такі категорії населення започаткування власної справи, зокрема й введення агробізнесу. Для того у нас розміщується інформація у всіх інформаційних кутках, власне, про вільні землі, які можна використати під ведення бізнесу.
Інформацію про благодійні акції, фінансові та морально-психологічні допомоги було надано керівниками громадських організацій міста. Зокрема, до заходу долучилися громадські організації «Правий сектор», «Самооборона», Радехівська районна асоціація інвалідів, Асоціація органів місцевого самоврядування Радехівського району та громадська організація Агенція розвитку Радехівщини. Учасниками круглого столу також стали приватна агрофірма імені Маркіяна Шашкевича, державне підприємство Радехівське лісомисливське господарство, а також товариство із обмеженою відповідальністю «Євроком». Керівники цих підприємств готові працевлаштувати воїнів АТО.
Ми зініціювали два місяці назад створення благодійного фонду допомоги сім'ям Учасників АТО, пораненим, загиблим, а також які, сім'ям, які потребують матеріальної допомоги. Реалізація даного проекту проходить через сільські ради з участю і залученням отців в селах. Значить, встановлені скриньки для збору коштів. Збору коштів і підрахунок коштів на, для цього, для, для даного фонду ми ще не проводили, будемо проводити в кінці серпня. Ми постійно допомагаємо людям, які мобілізовані. Це благодійний фонд, створений вже рік, більше року. Допомагаємо амуніцією, бронежилетами, одягом, тактичним спорядженням. Співпраця проходить разом зі шведською фірмою благодійною, яка поставляє памперси. Мама з дитиною, якщо є тато, то тато, який приймав участь в бойових діях, фотографуються, і тим самим електронна фотографія йде у Швецію для звіту, що дана допомога вручена.
Я вам пропоную, як колега, організуватися в свою громадську організацію. І тоді нам з вами разом буде легше відстоювати свої права. От ми сьогодні спілкуємося з, фактично з чиновниками. І щоб до них достукатися, і щоб вони вас слухали, і щоб вони виконували те, що їм е, пише законодавство, потрібен, потрібна допомога всіх.
Свою подяку захисникам виразила Бращай Галина, головний спеціаліст Львівського обласного центру зайнятості.
Низький вам уклін, вашим родинам, що вас дочекалися, що ви прийшли живі, здорові, за те, що ви служите, що ви все-таки не сховалися, а пішли і захищали нашу країну.
двадцять третього липня консультації у питаннях соціального захисту, пільг, працевлаштування також було надано особам із інвалідністю. Усі охочі отримали відповіді із перших вуст. Інформували відвідувачів Наталія Кормилюк, виконуюча обов'язки директора Радехівського районного центру зайнятості, Юрій Карплюк, керівник управління соціального захисту населення, та Оксана Січевська, начальник відділу взаємодії із роботодавцями. Також Радехівський районний центр зайнятості надав допомогу у організації спартакіади, присвяченої особам із обмеженими фізичними можливостями, до якої долучилися і учасники інформаційно-консультаційного центру. Які робочі місця є у вас для інвалідів сьогодні?
Ну, хочу сказати, що згідно законодавства на кожному підприємстві встановлюється норматив з працевлаштування інвалідів. І станом на сьогодні у нас в районі лише три, три підприємства, які не виконали цього нормативу. Це є фінансове управління, дошкільний навчальний заклад номер три і управління державного казначейства. От, якщо підприємство не виконує і не працевлаштовує на встановлені законодавством робочі місця осіб з обмеженим, з обмеженою працездатністю, до нього застосовуються штрафні санкції. Але до підприємств державної форми власності штрафні санкції не застосовуються.